Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в Ісусі Христі. Бо хто витриває в Ісусі Христі, то радість це як бонус. Бонус радіти не від того, що війна, наприклад, а радіти від того, що народився наш Месія і пішов і помер за мене, щоб я сьогодні жив. Радість справжня – це є від народження Ісуса Христа і радість від плану спасіння, що Бог прийшов, щоб спасти тебе і мене. Це є радість справжня. Не від кількості задоволення цього світу радість вимірюється. І сьогодні ми беремо 25 березня 1999 рік. Дорогі діти, закликаю вас до молитви серцем. В особливий спосіб, дітоньки, закликаю вас молитися за навернення грішників, за тих, хто пробиває моє серце і серце мого Сина Ісуса мечем ненависті та щоденних блюзнірств. Молімось, дітоньки, за всіх тих, хто не хоче пізнати Божої любові, хоча належить до церкви. Молімось, щоб вони навернулись, щоб церква воскресла в любові. Тільки любов'ю та молитвою, дітоньки, можете прожити цей час, даний вам для навернення. Поставте Бога на перше місце, а тоді воскреслий Ісус стане вашим приятелем. Дякую, що відповіли на мій заклик. Дуже потужне і глибоке послання. Зараз, ну і дуже легко, завжди, думаю, так було, засудити, осуджувати людей, особливо ті, які в церкву ходять, засуджують тих, які ходять в церкву. Там неправильно сів, там неправильно став на коліна. Про грішників то я взагалі мовчу. Їм треба, я дуже часто слухаю християн, бо мій круг спілкування – це християни. І дуже часто є таке, що розмови такі йдуть. Треба їх навертати, треба так робити, треба їм жити ось так. Ну, різні варіанти. Тобто легко комусь вказувати, легко говорити про когось, хто не віруючий, а вони живуть неправильно, а вони живуть так. Але Марія тут не каже, що треба осуджувати, критикувати цих людей, а каже, за них треба молитися. Молитися. Бо відповідь справжнього християна на несправедливість, на зло не є прокляття сіяти. Тобто тим, що казати їм, що вони так неправильно, грішники і то, і то, але добре казати ще їм це, а не просто між собою спілкуватися. Від цього нічого не змінюється, а від молитви зміниться.
Тому сьогодні, якщо у вас є люди, яких ви часто обговорюєте, осуджуєте, критикуєте, то краще це перестати робити, а почати за них молитися. Бо це звільнює прокляття. Кожна ця критика, кожен цей недобрий вислів в сторону цієї людини звільнює прокляття, яке не допомагає. Добре, отець Роман Братковський казав, таку приводив аналогію, що уявіть собі город з будяками, город у вас і заріс будяками. І ви, щоб побороти ці будяки, приходите з мішком насіння будяків і сієте ще більше будяків. Потім приходите їх ще більше, ви злі, і ще більше засіюєте. То в ітозі що буде? І так є в нашому житті, коли ми на несправедливість якусь сіємо прокляття, проклинаємо. Тобто не боремось, як Бог говорить, молитвою, а хочемо якось справедливо, якось по-людськи це вирішити. І тим самим ми сіємо зло в своє життя. Є зло до нас, а ми сіємо зло ще й в наше життя. Тобто розсіємо це зло. І це, власне, такими ми стаємо. І Марія сьогодні нам каже, тобі каже, закликаю до молитви серцем. В особливий спосіб, дитинка, закликаю тебе молитися за навернення грішників. І сьогодні, коли є прагнення якихось грішників осудити, скритикувати, десь щось сказати, що неправильно, то помолись за них, помолись, бо молитва принесе благословіння в твоє життя і в їхнє, бо ти сієш благословіння, а не прокляття. За тих, хто пробиває моє серце і серце мого сина мечем ненависті та щоденних блюзнірств. Уявіть собі, Марія каже, вони пробивають моє серце, серце мого сина, мечем ненависті та щоденних блюзнірств. Марія каже, що вони роблять недобре. Не каже, що вони добре роблять. Вони каже, вони нас вбивають, вони нас калічать. І цей гріх калічить. І ви моліться за них, щоб вони наверталися, щоб вони пізнали Бога, щоб вони пізнали Божу любов. Молись, дитинко, за всіх тих, хто не хоче пізнати Божої любові. Хто не хоче пізнати Божої любові. Розумієте? За тих, хто не хоче, за тих, хто не пізнав, молитися. Хоча і належить до церкви. І тут каже Марія, що є такі люди, які належать до церкви, але не пізнали Божої любові. Вони ходять, бо так треба, бо їм так сказали, так навчили. Ну, або що люди скажуть. Ну, я ходжу до церкви раз на рік в Пасху, я є.
І за цих, каже Марія, молитися, за цих людей, щоб вони в церкві пізнали цю Божу любов. Молись, щоб вони навернулись, щоб церква воскресла в любові. Воскресла в любові. Тільки любов'ю та молитвою, дитинко, можеш прожити цей час, даний тобі для навернення. Тільки молитвою і любов'ю можеш прожити цей час. Сьогоднішній час є поганий час, війна. Але цей час, Марія каже, можеш прожити з любов'ю і молитвою. Ворогів благословляти, а не проклинати. Ну бо що сієш, то й пожнеш. І якщо ми начебто добре робимо, проклинаємо когось, то не є це добре. Це не є поправно. Це для цього світу, для людей, які не віруючі, нормально. Для тих, хто віруючий, це ненормально. Ми інакші, інакші це святі. Тому молимо сьогодні за тих, хто це робить. Молимо, щоб вони також пізнали Божу любов і почали жити за Божими законами, за Божими правилами, за духовними законами. Постав Бога на перше місце. Коли в тебе Бог на першому місці, тоді в тебе все життя на першому місці, тоді в тебе духовні закони на першому місці. Не закони людські, не закони інстинктів якихось, самовиживання, самозбереження, а закони Божі, де ти готовий своє життя покласти за тих, кого ти любиш. Розумієте? Добровільно це зробити, не примусово. Є різні речі, бо іноді можуть примусити тебе, а коли ти робиш це добровільно, це є з твоєї власної волі. А тоді Воскреслий Ісус стане твоїм приятелем. Каже Марія, постав Бога на перше місце, і Ісус стане твоїм приятелем. Не якоюсь фігурою, яка колись померла, не якоюсь фігурою, яку ти не знаєш, яка десь далеко, десь ти про неї чув. Знаєте, можна чути про американського президента, але він не є моїм приятелем, але я про нього чую. Зараз, наприклад, ми про Усика з усіх, не знаю, з усіх, що може тільки написати або сказати про Усика, чули. І так, він переміг. До мене теж ця новина дійшла. Я не дивився бокс, але не маю часу просто на то. Але дійшла ця, що він переміг. І це добра новина, ну якби для нас, для українського народу. Ми якимось чином сказали про себе, заявили завдяки одній людині.
Але чи ми сіємо сьогодні добро? Усик є файний боксер, мені подобається, знаєте чим? Що він завжди молиться, він завжди проповідує. І на такому рівні високому він приходить і проповідує. Не сатанізм, а християнство. І це мені дійсно в ньому подобається, що він герой не тільки народний якийсь то, а герой Божий. Герой Божий. Це неймовірно. Так і ми повинні робити, щоб проповідувати це Христа в будь-яких обставинах. Там, де ми є, там, де ми є. Розумієте? Тому, коли ми знаємо добрі новини, коли ми бачимо погані новини, це не має впливати на нашу радість духовну. Духовна радість – це є духовна радість від Ісуса Христа. Усик не є мій приятель, а Ісус знатно більша особа є моїм приятелем. Коли Бог на першому місці, усвідомлюєте, яка благодать нам дана. Коли ти ставиш Бога на перше місце, то сам Бог стає твоїм приятелем. Не герой якийсь то, не президент якийсь, не якийсь то боксер, а сам Бог во плоті. Розумієте? То сьогодні молимось за тих дійсно людей і перемінюємо свої думки і мислення, своє серце. З уст виходить те, що в твоєму серці. І каже апостол Яків, не можеш проклинати і благословляти одним і тим самим язиком, одним і тим самим серцем. Тому якщо аналізуємо сьогодні, в нашому житті є ще прокляття, реакція на гнів, тобто гнів є у всіх, але чи ти в гніві починаєш проклинати чи благословляти? Ось в чому різниця між святою людиною і не пізнавшою Божої любові. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я, з гори об'явлення. Па-па.